Через складні погодні умови на Херсонщині продовжують виникати лісові пожежі. 9 серпня на території Каховського та Цюрупинського районів виникли масштабні пожежі, які у зв'язку з сильними поривами вітру у поєднанні з аномальною спекою швидко поширилися. До кінця дня площа лісу, охоплена вогнем, склала приблизно 1500 гектар. Як доповів перший заступник міністра надзвичайних ситуацій України Віталій Бут під час засідання оперативного штабу з ліквідації пожеж на території Херсонської області, станом на 12 годину 10 серпня пожежі було ліквідовано. Варто зазначити, що до ліквідації були терміново залучені підрозділи з кількох сусідніх областей.
Всього до ліквідації лісових пожеж залучено 1767 чоловік особового складу та 153 одиниці техніки, в тому числі від МНС 553 чоловіки та 91 техніка, 3 пожежні літаки та 3 вертольоти з водяновими пристроями. Від Держлісагентства 280 чоловік та 54 одиниці техніки. Від Міноборони 442 чоловіки і 12 одиниць техніки. Від МВС 465 чоловік. Від Укрзалізниці 17 чоловік та пожежний потяг. Один потяг ще був в резерві.
У ніч з 9 на 10 серпня, враховуючи обстановку в районі лісових пожеж, сили та засоби для гасіння найбільш небезпечних ділянок та захисту населених пунктів були перерозподілені. Вже о 7 ранку 10 серпня вдалося зупинити поширення вогню та зняти загрозу для населених пунктів.
Велика подяка, тут навіть не можна передати словами, як ми вдячні за те, що якби врятували просто наші села.
Губернатор Херсонської області Микола Костяк оперативно зв'язався з президентом України, аби отримати підтримку у ліквідації пожежі, яка легко могла перетворитися на трагедію для області.
Я благодарен в первую очередь президенту Украины Виктору Федоровичу Януковичу, премьер-министру Николаю Яновичу Азарову, секретарю РНБО и, конечно, нашим основным силам, которые есть, министру обороны и первому замминистру чрезвычайных ситуаций, те, которые четко и слаженно сработали в этой ситуации.
Секретар РНБО України Андрій Клюєв, який оперативно прибув до штабу з ліквідації, зазначив, важливу роль зіграло те, що керівники місцевої влади вчасно зорієнтувалися, оцінили небезпечність ситуації та доповіли про неї керівництву країни.
Я доволен том, что как сработало Министерство чрезвычайных ситуаций, Министерство обороны, Министерство внутренних дел, вот, и местные органы власти. В принципе, дружно все навалились на ликвидацию этой беды.
Збиток від масштабних лісових пожеж у Херсонській області попередньо оцінюється в більш ніж 15 мільйонів гривень. На даний момент основна версія щодо причини виникнення пожежі – підпал.
Ну а такие масштабные пожары, которые фактически, ну, утром только вчера буквально сразу возгорание и сразу по такой огромной территории, вот, это, причем сразу в нескольких местах, но это не самовозгорание, это явный поджог.
В оперативному штабі було організовано роботи по залученню медичної допомоги, забезпечення рятувальників продовольством і місцем відпочинку. Крім того, стало відомо, що президент України Віктор Янукович надав доручення підготувати подання на нагородження осіб з особового складу, які якнайкраще проявили себе у своїй роботі. Наразі ведеться робота по ліквідації залишкових чотирьох осередків задимлення. До кінця дня продовжуватиметься патрулювання території.